Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про круті лайфхаки для риболовлі, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Що таке лайфхак? Це стратегія та методика, які потрібно взяти на озброєння для максимально ефективного вирішення повсякденних завдань за мінімальну кількість часу. Лайфхак дозволяє швидше та простіше досягти поставленої мети. Є вони і в рибалок. В даному відео ми покажемо і рибальські лайфхаки, які зроблять риболовлю цікавіше та результативнішою. Ви здивуєтесь, наскільки все це просто і чому ви про це раніше не знали. Малинові черв'яки. Щоб змінити забарвлення та аромат дощового хробака з метою зробити їх більш привабливішими, існує рибальська хитрість. Потрібно взяти будь-яку, можна найдешевшу губну помаду червоного кольору з полуничним або малиновим ароматом, розвести її на блюдце і теплому молоці або вершками до консистенції рідкої сметани. Помада має повністю розчинитися без грудочок. Потім суміш повинна остинути приблизно до 15 градусів. Тоді в неї можна буде покласти черв'яків. Через 3-4 години черв'яки стануть яскраво червоного кольору, придбавши ягідний аромат. Вони будуть більш привабливими для риби та покращать результат риболовлі на клювання. Хвіст малька на блешню. Всі знають, що для активного клювання на гачок блешні кріпляють пелюсток червоного кольору. Однак мало кому відомо, що покращити клювання в кілька разів можна, якщо червоний пелюсток замінити на хвіст малька. Особливо на риб'ячий хвіст реагують щуки. Щоб актуально відрізувати хвіст, понадобиться гострий ніж. Незамінний помічник рибалкам та мисливцям є сумільний ніж, які виручають в будь-якій ситуації. Кльові черв'яки. Найпростішим, але напрочуд ефективним способом підготовки черв'яка до риболовлі – це за добу до самої риболовлі в коробку до черв'яків покласти свіжу траву, замочену в молоці. Завдяки молоку та траві черв'яки очищаються від зайвого, ставши пружнішими, пахнущими, залишали активно набагато довше. Фольга для активного клювання. Підлящик, окунь, плотва та інша риба можуть змінювати своє ставлення до забарвлення блешні чи приманки навіть протягом однієї риболовлі. При затишші рибалки починають вибирати із свого арсеналу іншу приманку, але краще скористатися наступним лайфхаком. При затиханні клювання потрібно обгорнути блешню кольоровою фольгою. Це або з-під шоколадки чи цукерок. Вибір кольору найширший. Весь процес займає пару секунд. Ну і це для всіх не секрет, що риба краще клює на синю чи зелену колір. Тому можна підібрати такі кольори для покращення клювання. Захист мотиля. Щоб зловити більшу рибу, на гачок насаджують пучок мотиля. Але дрібна риба все одно встигає розтягати личинки мотиля.
І рідко цій приманці вдається дожити до великого трофею. Щоб цього не сталося, разом з мотилем на гачок слід підсаджувати червоного гнойного черв'яка. Він не зменшить привабливість даної приманки для ляща і відлякає дріб'язок. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Зустрінемось на риболовлі. Покеда, друзі.